Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «НеСвяті» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, всім привіт! В ефірі Radio M. Я радий вітати вас в цей прекрасний сонячний день. Мене звати Андрій Копилов, НеСвяті. І сьогодні ми будемо говорити про те, як трошечки ставати кращими. Знаєте, позаду складна ніч. Знову і знову ми читаємо вранці тяжкі новини для нас, які повідомляють нам про те, що була атака, що є жертви, що є поранені, що є ті, хто переживають горе. Але ми прокидаємось, ми йдемо далі, виходимо на вулицю, світить сонце і десь починає зігрівати нас зсередини. Ми хочемо трошечки посміхнутись, ми хочемо трошечки позитиву. І от ми, прості, звичайні українці, знаходимось посередині. Посередині ось цих новин, посередині ось е, цієї жаги до життя, яка є навколо нас, ось цього сонця, цієї радості. Можливо, ти прямо зараз бачиш, що хтось усміхається, і нам дуже хочеться просто продовжувати жити. Саме про це ми і говоримо щочетверга о дванадцятій нуль нуль в програмі «НеСвяті». Ми говоримо про те, що ми звичайні люди, які проживають своє звичайне життя, недосконале, але так прагнемо ставати кращими і кращими. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, я думаю, з якою зіштовхується кожен з нас повсякденно на роботі, в сім'ї, де б ви не знаходились, як би ви не жили, що б ви не робили. Тема самообману. Самообману. Як часто ми обіцяємо собі, що почнемо життя з понеділка, що все ще попереду, що ми нічого не втратили, ми все встигнемо, головне дочекатись правильного моменту. Проблема не в нас, а в обставинах. Як часто ми живемо в цих ілюзіях, живемо в цьому обмані, який ми самі собі говоримо, і що з ним робити? Ось така сьогодні, друзі, тема. Сподіваюсь, актуальна для вас, в першу чергу актуальна для мене, тому будемо разом розбиратися. Отже, чому ми взагалі обманюємо себе та в яких сферах нашого життя це відбувається? Я думаю, що буде цікаво слухати. Я буду наводити конкретні приклади, ось ці цитати, які ми самі собі говоримо перед зеркалом, перед сном, вранці, коли прокидаємось. Якщо ти почуєш себе, якщо ти себе впізнаєш, просто запам'ятай це, просто проаналізуй і все, що буде лунати далі, бери для себе, для того, щоб це все змінювати. Бо ось цей обман, він часто заважає нам класно, просто, друзі, просто класно жити. Наскільки це можливо ось в цих умовах, в цих обставинах. А я вірю, що кожен з нас, кожен українець, кожна україночка, хто б ви не були, де б ви не були, де б ви нас не слухали, ви хочете просто, просто жити, просто продовжувати життя, насолоджуватись ним, наскільки це можливо. Отже, чому ми обманюємо себе?
Знаєте, я розмірковував над цим і взагалі прийшов до того, що самообман – це не просто брехня, яка, я не знаю, може на самому початку має такий негативний мотив, от я, я такий собі кажу, я буду собі брехати. Ні, насправді це наше небажання виходити з нашої зони комфорту або бажання уникнути дискомфорту. Тобто ми не хочемо е, змінюватись, ми не займаємося своїм здоров'ям, але при цьому кажемо, що в мене сильний імунітет, у мене все буде добре, бо сильний імунітет, мені не потрібно за собою слідкувати, е, у мене гарний обмін речовин, я ніколи не хворів і так далі. Але здоров'ям потрібно займатися. Хтось відкладає навчання або розвиток, бо вірить, що, що ще встигне і зараз не час. І ви знаєте, я неодноразово бачив людей і сам іноді потрапляв в таку пастку, коли проходили роки, і я усвідомлював, я втратив шанс це вивчити. Як часто ми обіцяли собі вивчити якусь іноземну мову, і, можливо, тобі вже сьогодні тридцять, сорок, п'ятдесят, і це ще не пізно. Ми не ставимо крапку сьогодні в цьому етері, але ти розумієш, що це вже тяжче. Це вже набагато тяжче, ніж було колись в університеті, в школі, або, я не знаю, коли була можливість записатися на якісь курси. Якась людина живе в хаосі, але переконує себе просто, що вона творча, і от любить оцей творчий безлад. Насправді ж це хаос, який можна назвати безладом, безпорядком в житті. І саме через цей хаос немає стабільності, немає розуміння, що робити завтра, що робити прямо зараз. Чому? Тому що уявіть, що ви заходите в кімнату, в якій все розкидано, в якій повний безлад, валяються речі, на столі все завалено, на ліжку все завалено. Ви просто прийшли втомлені, хочете лягти спати, але вам потрібно, вам потрібно розібратися з цим. І, і ми кажемо, це наш творчий безлад, я просто творча людина. Друзі, це один з видів самообману, в якому ми також знаходимося. Отже, чому ми інколи робимо так по відношенню до себе? Тому що зачасту нам дуже неприємно виходити з зони комфорту і, і йти в цей дискомфорт свідомо, щоб змінювати своє життя. Де ми з вами можемо зіштовхуватися з ось цим самообманом, про який ми говоримо? Я буду розповідати сфери, можете уявляти свої, якщо їх не почуєте. Я розповім декілька прикладів про себе. І перше, про що ми поговоримо, хотів би поговорити про здоров'я. Ви знаєте, ми об- об- обіцяємо собі, що з понеділка почнемо ходити в зал. Ми обіцяємо собі, що з понеділка або, може, навіть завтра ми почнемо правильно харчуватися. Але в цей момент ми тримаємо, я не знаю, якийсь пиріжок, можливо, некорисний, з якимось кремом таким, знаєте, жирним. І, і ми їмо і кажемо, я завтра це зроблю. Але насправді ми відкладаємо і ми, ми не хочемо робити те, що могли б зробити вже прямо зараз. Ви знаєте, одним із таких класних прикладів стосовно здоров'я є перевірка здоров'я у лікарів. Дуже важливим є в певному віці усвідомлення того, що, в принципі, тобі просто нормально сходити до лікарів не тоді, коли щось заболіло, а просто для того, щоб через рік, два, три нічого не заболіло. І ви знаєте, я нещодавно в своєму житті зіштовхнувся з такою ситуацією. У мене е, дуже сильно заболів зуб, почали, почали, почалась зубна біль.
І я один день походив, випив ліки, знеболюючі, другий день походив, випив ліки. І ви знаєте, мій зуб пройшов. І в цей момент я собі почав казати, напевно, це був якийсь, можливо, нерв, який віддав на зуб. Послухайте, ми всі дорослі люди, хто зараз чує, може проаналізувати і розуміє, якщо болить зуб, то, скоріш за все, у тебе болить саме зуб. І якщо він перестав боліти, то просто питання часу, коли ця біль повернеться ще більшою. Ви знаєте, я себе тоді обманув, я собі ось збрехав, що все добре, нічого не болить, до стоматолога не потрібно, хоча я, до речі, не боюсь стоматологів. І ви знаєте, я закинув це питання. Пройшов час, і мені довелося лікувати цей зуб. Але на момент лікування цей зуб, він зіпсував сусідній зуб. Він, біль пройшла глибоко в канал, зіпсувалися канали, нерви. І те, що можна було на початку просто почистити та запломбувати, затягнуло на таке досить серйозне лікування, як в плані здоров'я серйозне, так і в плані фінансів. Друзі, коли ми відкладаємо щось на завтра, особливо це стосується здоров'я, ми ризикуємо, ми дуже ризикуємо. Ви знаєте, один такий приклад, я не знаю, можливо, ну, це, це не, не зовсім приємний приклад, але це життя. Ви знаєте, Стів Джобс, ми всі знаємо цього чоловіка, ми більшість з нас користується його девайсами. Можливо, саме зараз ви слухаєте радіо через додаток в своєму айфоні, айпаді. І ви знаєте, в свій час він, йому діагностували хворобу, серйозну хворобу, це був рак. Але діагностували її десь на, на тих початках, коли її можна було лікувати. І пропонували йому лікування, і все для цього у нього було. І були фінанси, були можливості, були зв'язки, але він не приймав це, і він лікувався якимись нетрадиційними методами, просто думав, що це якісь болі, потрібно це заглушити. І все розрослось досить серйозно, і ми розуміємо, що коли приходить така хвороба, вона має дуже серйозні наслідки. Друзі, я хотів би сьогодні заохотити кожного з нас, щоб ми були пильними до свого здоров'я, щоб ми не починали слідкувати за ним з понеділка, з завтрашнього дня, з нового року. Вже зараз, де б ти не був, можливо, як я вже сказав, ти їси той пиріжок, ти можеш його відкласти, якщо ти розумієш, що він шкідливий, і просто почати слідкувати за собою. Друге, друга сфера, в якій ми часто можемо себе обманювати, це сфера освіти і розвитку нашого. Ви знаєте, я був тим студентом, який себе в плані освіти обманював, що все добре, але в кінці кожного семестру бігав за викладачами та закривав сесії. Насправді, у нас не так багато часу для того, щоб навчатися. Настає час після університету, настає час в нашому житті, коли ми маємо застосовувати знання. І, звісно, нові знання ми будемо сприймати постійно. Ми будемо все життя вчитися, ми будемо все життя щось засвоювати. Але в тридцять чи сорок чи п'ятдесят років засвоювати базу – це бути на, на багато кроків позаду тих, хто вже, хто вже вивчився, хто вже має досвід в роботі, хто пропрацював десять-п'ятнадцять років на посаді. Тому, друзі, хотів би заохотити і сказати, що якщо ми говоримо про освіту та розвиток, саме сьогодні той час, щоб інвестувати час в себе, щоб зайнятися собою, щоб зайнятися е, ось цим питанням, вдосконалювати себе, читати книжки, піти на якісь курси, е, не знаю, вивчити нову професію, щось нове. Якщо ти, наприклад, втратив свою роботу, пошукай і, можливо, тобі відкриється щось те, на що ти раніше ніколи не звертав увагу. Тому здоров'я, освіта, зрозуміло. Так само ми інколи обманюємо себе у стосунках. Коли ми говоримо про сім'ю, ми можемо казати, що е, він, вона не зміниться. І ви знаєте, тут важливо розуміти, що е, він, вона насправді і не мають змінюватися. Точніше, мають, буде правильно так сказати, але якщо я про це розмірковую, то буде правильно розмірковувати, що я маю змінитися. Коли ми обманюємо себе в стосунках, звертаючи увагу на нашого партнера тільки і не звертаючи увагу на себе, то це найбільша пастка наша. Нам потрібно займатися собою. Так само в стосунках можуть бути інші наративи. Людина може докладати від себе якісь зусилля, а потім цими зусиллями маніпулювати і казати, я ось це зробив, ось це зробив, а мені нічого взамін. Ви знаєте, коли ми робимо якісь добрі речі, ми маємо робити їх просто через любов. Не для того, щоб когось контролювати, не для того, щоб поставити когось в залежність. Ми просто зробили їх і забули. А ми часто обманюємо себе, що от я це зробив, і мені всі винні. І цим самим ми псуємо як своє життя, так і життя нашого партнера. Це може бути чоловік, дружина, це може бути хлопець, дівчина, якщо ви тільки зустрічаєтесь і плануєте будувати свої стосунки. Так само ми обманюємо себе, друзі, в сфері фінансів. І як багато людей сьогодні е, в різних країнах, але в Україні в тому числі, як багато людей говорять про те, що вони розбираються в фінансах, що у них все під контролем, але насправді не під контролем. Насправді люди живуть від зарплати до зарплати, насправді люди е, беруть кредити, і я... І, і ми дійсно всі розуміємо, що живемо не в простий час. Ми дійсно розуміємо, що не у всіх є можливості, і можливості зараз, на жаль, не такі, як були до повномасштабного вторгнення. Дійсно, багато людей втратило роботу, багато людей втратило в зарплатні. Але у нас у всіх є мудрість, ми всі можемо просити цю мудрість у Бога для того, щоб з тим, що ми маємо, користатися і керуватися цим правильно, керувати цим правильно. Тому якщо сьогодні ми маємо певні потреби фінансові, нам важливо визначити це, нам важливо визнати це, сісти, скласти план, сказати, так, дійсно, я собі цього не можу дозволити сьогодні. Я не можу дозволити собі придбати айфон. Ми часто хочемо обманути себе і сказати, я можу придбати це в оплату частинами, я можу це купити так, купити так. А в кінці місяця ми розуміємо, що насправді дарма ми це зробили. Тому е, фінанси – це також та сфера, в якій ми можемо трошечки собі прибрехати.
Де ми ще втрачаємо? Друзі, ми обманюємо себе, коли ми говоримо про час. І ви знаєте, час – це один з найцінніших ресурсів, які є у людини на землі. І коли ми говоримо собі, що в нас достатньо часу, ми насправді помиляємось, бо ось саме та хвилина, саме та секунда, яка є тут і зараз, якщо ми не використаємо її, ми ніколи вже її не повернемо. Дивитися е, в час... Е, Дивитися на час в перспективі – це добре, якщо ми плануємо свій час на майбутнє. Але дивитися на свій час в перспективі, якщо ти сьогодні нічого не робиш, це найбільша помилка, яку ми можемо допустити в своєму житті, одна з найбільших помилок, і це дуже серйозний обман. Пройдуть роки десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, і ми зрозуміємо, що часу в нас вже немає, а все те, про що ми мріяли, ми так його і не досягли. І, звісно, друзі, наша передача про духовне, ми не святі, і тому часто ми обманюємо себе і в духовному житті кожного з нас, в духовній сфері. Ми говоримо, що віримо в Бога, але просто зараз не той час, коли я маю в цьому розібратись. Ми говоримо, що колись, коли я стану старшим, я до цього прийду. Але, друзі, ми не контролюємо свого життя. Ми не знаємо, що буде завтра з нами. І саме сьогодні час налагоджувати стосунки з тим, хто нас створив, з тим, хто знає найкращу волю для нас. І я закликаю кожного з нас до цього, бо саме це і може стати тим визначальним кроком в житті кожного, який змінить абсолютно все навколо, який приведе мир, порядок в сімейні стосунки, який допоможе налагодити питання у фінансах, який допоможе у здоров'ї. Ось це духовне життя, ці відносини з Богом, вони є найважливішими, тому що той, хто нас створив, він знає, що для нас найкраще, і він знає, як цього досягти. Але чи завжди буває так, ви спитаєте, що обман, ось цей самообман, він е, не корисний? І дійсно, якщо бути відвертим, інколи трапляються такі речі, серйозні потрясіння, коли наш організм, наша психіка, вона нібито вимикає функцію цього здорового глузду просто для того, щоб дати нам певний час адаптуватися. В дев'яносто дев'яти відсотках випадків самообман, він приведе до негативних наслідків. Але інколи ми бачимо людей навколо, які переживають серйозні потрясіння, втрати, е- і вони можуть трошечки від-, відключитися від реальності. Ви знаєте, я пам'ятаю, як тільки розпочиналось повномасштабне вторгнення, в моєму оточенні було дуже багато людей, яким просто потрібно було чути ось ці два-три тижні. Як би ми з них не сміялися, людям потрібні були ось ці два-три тижні просто для того, щоб е, зупинитися в них, дати собі ось цю паузу, е, трошечки переосмислити, звикнути, і потім на четвертий тиждень, коли не сталося ось цих двох-трьох, просто видихнути і сказати: добре, Давайте проаналізуємо, що відбувається навколо. У нас був час, ми трошечки розслабились, а тепер давайте вже будемо дивитися правді в обличчя і робити якісь конкретні кроки для того, щоб не жити в цих уявних двох-трьох тижнях. Тому інколи, якщо ми бачимо, що людина вона переживає серйозне потрясіння, і е, ми бачимо, що вона на короткий час може допускати якісь такі думки, ми маємо розуміти, що у неї має бути час, має бути право на те, щоб просто прийти до тями. Тому якщо ми бачимо таке, розуміємо, що людина таке переживає, знаєте, тут також не потрібно з нашого боку казати, навчати її, ось ти там собі, себе обманюєш, нічого доброго з цього не вийде. І ви знаєте, якщо я вже сказав про духовне життя, що Бог знає, як для нас найкраще, то взагалі, що говорить Біблія, ось ця свята, велична, найпопулярніша, найрозповсюдженіша книга, наймудріша книга на планеті Земля, яка є майже в кожному будинку, яку надрукували в найбільшій кількості в світі, яку цитують вчені, яку цитують безліч спікерів, мотиваторів, з якої пішли всі народні мудрості. Що вона взагалі нам говорить сьогодні про ось цей самообман? Знаєте, в слові написано в першому Самуїла, шістнадцятому розділі, сьомому вірші. Людина бачить те, що перед очима, а Господь бачить серце. Насправді, дуже часто ми не хочемо зазирнути всередину себе. Ми просто дивимося, що відбувається навколо, і ми хочемо прийняти ту правду, яку ми, яку ми бачимо, яку нам надиктовують, яку нам називають. Але насправді, якщо чесно, дуже часто своїм нутром ми маємо зрозуміти, що щось не так. Ми маємо зрозуміти, що, послухай, я вже десять років на цій роботі. Очима гарна зарплатня. Очима в мене є там перше, друге, третє, десяте. Є якісь пільги, є, можливо, медична страховка. Якщо у вас є медична страховка, вам пощастило. І отаких от безліч плюшок, які ми сьогодні, можливо, заманюють в гарному сенсі цього слова на роботу. Але ти нещасний там, ти закопав свій талант, ти вмієш класно фотографувати, і всі друзі тобі вже говорять не перший рік: слухай, давай, йди, розвивайся в фотографії, розвивайся в музиці, розвивайся в тому, всьому. І ти мрієш про це, але ось те, що ти бачиш очима, воно тебе тримає. Послухай, ти можеш очима бачити одне, але всередині тебе Бог бачить твоє серце. І через наше серце, через нашу совість, через наші оці думки внутрішні, він часто проговорює до нас, він часто стукає, стукає в наш розум і каже: послухай, послухай, що я тут говорю, що я всередину тебе вклав. І нам важливо усвідомити, що ось ці сигнали середини нас можуть бути ось тими підказками, в яких сферах ми себе обманюємо. Наприклад, так само стосовно самообману Біблія говорить, що якщо ми кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, написано в першому Івана, першому розділі, восьмому вірші. Найнебезпечніший обман – це думка, що з нами все гаразд і нічого не потрібно змінювати. Ми якраз говорили про те, що ми віримо в Бога, але колись до нього прийдемо. Ми прийдемо, коли будемо старшими. Послухайте, кожен день ми, не святі люди, потребуємо Бога для того, щоб ставати все кращими і кращими, для того, щоб наше життя наближалось до того ідеалу, який він в нас вклав.
І якщо ми кажемо сьогодні, що у нас все добре і нам це не потрібно, то ми вже себе обманюємо. Бо якщо чесно прийти додому, закритися в своїй кімнаті і просто згадати останній тиждень, згадати останній місяць, останній рік, ми зрозуміємо, що так, ми дійсно хочемо бути добрими людьми, але нам так сильно потрібна допомога, щоб викоренити все зло, яке може бути всередині нас. Чому? Тому що цей світ диктує нам зло, і він, знаєте, наповнює нас злом. І ви скажете, чудово, клас, я погоджуюсь, у мене я почув ось ці якісь певні фрази, там з понеділка, е, він, вона зміниться, я не змінююсь, ось все це почув. А що робити? Друзі, прості кроки, три простих поради, що потрібно з цим зробити для того, щоб в своєму житті перестати себе обманювати та рухатись у вірному напрямку. Перше, що потрібно зробити, ну дійсно, ми про це говорили вже не один раз в різних темах, це визнати свою проблему. Найперше, що ти маєш зробити, і найсильніше, що ти можеш зробити, це чесно подивитися ситуації в обличчя, обставинам в обличчя і сказати, я обманюю себе тут. Я, наприклад, всім кажу, що у мене все добре, у мене не добре. Мені потрібна допомога, мені потрібно звернутися до спеціаліста, можливо, до психолога, можливо, мені потрібно десь поспілкуватися з другом, можливо, мені потрібно просто піти до лікаря і обстежитись. Я обманюю себе, що це не та біль, це нічого страшного, але болить уже рік. Послухай, час визнати цю проблему, час сказати так, це є проблема, і перестати себе обманювати. Потрібно подивитися на факти, це друге, і проаналізувати ситуацію. Тобто, окей, проблема є, але друге, чому вона є, з чого вона складається, чому вона виникла, які факти взагалі, що я можу сьогодні, щоб щось робити, мені потрібно проаналізувати цю ситуацію. І третє, сказавши собі правду, ось визнавши, подивившись на факти, сказавши собі правду, нам потрібно рухатись у правильному напрямку, побудувати собі чіткий план. Я піду до лікаря, я обстежусь у такого лікаря, я схожу до стоматолога, я схожу до лора. Наприклад, якщо це фінанси, я пораджусь з мудрою людиною, я поступово віддам всі борги, я розпишу борги, я запитаю, де я можу трошечки затримати, якщо це, наприклад, п'ять боргів у вас, запитайте, кому ви можете віддавати, наприклад, не одразу, віддайте ті, які критичні, там, де проценти набігають, складіть план і постійно рухайтесь у напрямку реалізації своїх цілей. І е, як висновок, ви знаєте, я хотів би сказати, що самообман е, – це як туман. Коли ми в ньому знаходимось, нам наче, може, ми чогось не бачимо, але по суті фізично нам комфортно, нас нічого не, на нас нічого не тисне, ми від цього не страждаємо, ми просто не, не бачимо, що навколо нас, ми не бачимо реального світу. І ви знаєте, от, от цей комфорт, він небезпечний, тому що туман – це явище, в якому довго жити не можна, бо в ньому можна втратити себе. Якщо ми будемо постійно знаходитись в тумані, якщо ми будемо постійно обманювати себе, ми ризикуємо втратити найцінніше, ми ризикуємо втратити самих себе. І ви знаєте, можливо, сьогодні, саме сьогодні час чесно запитати себе, чи не брешу я собі, чи не обманюю я себе в якихось сферах свого життя.
Друзі, з вами були НеСвяті. Почуємось наступного четверга.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.